Вліво вправо оберніться, один одному всміхніться. З доброю лагідною усмішкою можна розпочинати. Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Діти, запрошую вас сьогодні у країну знань. Але для того, щоб туди потрапити, потрібно посміхнутись, навколо себе обернутись, разом порахувати до п'яти та підстрибнути. Готові? Тож, посміхнулись, навколо себе обернулись, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, підстрибнули. Ось ми з вами в королівстві знань. Погляньте, хто нас зустрічає. Це ж сама королева.
Доброго дня, малята! Я королева знань. Я підготувала для вас невеличку веселу перевірку. Готові? Для перевірки ваших знань потрібно виконати декілька завдань. Для першого завдання вам потрібно взяти листочок у клітинку та попросити матусь поставити вам ось такі крапочки, як ви бачите на екрані, та, виконуючи мої вказівки, з'єднати їх. Слухайте уважно. Проведіть горизонтальну лінію, яка з'єднує червоні крапочки. Проведіть вгору лінії від червоних крапочок до синіх. Проведіть вгору лінії від синіх крапочок до синіх. З'єднайте верхні сині крапочки з зеленими внизу. З'єднайте нижні зелені крапочки з зеленою крапочкою вгорі. Проведіть горизонтальну лінію між жовтими крапочками. Від кожної жовтої крапочки опустіть прямі лінії вниз. Що у вас вийшло? Замок. Саме це і є замок знань. А зараз я хочу перевірити, як ви знаєте частини доби. Пропоную назвати їх. Ранок, день, вечір, ніч. Що ж ми робимо у ці частини доби? Уважно розгляньте картинки. Дівчинка прокинулася. Яка це частина доби? Це ранок.
Діти прийшли у дитячий садочок та займаються на заняттях. Це день. Дівчинка купається, готується до сну. Яка це частина доби? Вечір. Діти сплять, за вікном темна. Правильно, ніч. Молодці, гарно знаєте частини доби. Друзі, погляньте, у королівстві знань пройшов сильний буревій і похилив наші ялиночки. Треба їх поставити на місце. Ви можете взяти чотири трикутники різної висоти. Потрібно посадити ялинки в ряд від найнижчої до найвищої. Спробуйте виконати це завдання самостійно. А ще у королівстві знань є тваринки, які загубили своїх діточок. Курчата, кошенята та каченята гралися і заховалися від своїх матусь. А скільки їх заховалось, ми не знаємо. Давайте допоможемо мамі курці, мамі качці та мамі кішці знайти своїх діточок. Мами нам підкажуть, скільки у них було дітей. Слухайте уважно. Скільки разів буде крякати качка, нявчати кішка та квоктати курка, стільки діточок ми будемо шукати. Кря, кря. Скільки разів крякнула качка? Два. Від неї заховалось двоє каченят. Ось вони. Уважно слухаємо кішечку. Мяу, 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 мяу. Скільки разів пронявчала кішечка? Чотири. Ось її четверо кошенят. Слухаємо квочку. Кво, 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 кво. Скільки разів квокнула квочка? П'ять. А ось її курчата. А тепер потрібно поставити цифру, яка відповідає кількості дитинчат. Два каченятка – цифра два. Чотири кошенятка – цифра чотири. П'ять курчат – цифра п'ять. Молодці, малята, у вас дуже гарні знання. На жаль, нам пора прощатися. Буду чекати вас іще до себе в гості. На все добре!
Ну ось, малята, наше заняття підходить до кінця. Де ми побували з вами? У країні знань. Що вам там було цікаво? Розкажіть своїм матусям про нашу подорож. А я чекаю вас на наступному занятті. Гарного дня, до побачення!